Житомирщина активно готується до Дня Європи. Вже затверджено план заходів, серед яких цикл лекцій, конференцій, фестивалей та спартакіад. Вони триватимуть з квітня по червень. Частина починається вже сьогодні. В Україні це свято відзначається з 2003 року у третю суботу травня, згідно з указом президента, враховуючи стратегічний курс на євроінтеграцію. До речі, Україна – це єдина держава, яка на державному рівні відзначає День Європи, не будучи членом Євросоюзу. То Україна – це Європа? Запитаємо житомирян.
Ясно, це Європа, бо ми, ну, географічно розташовані, навіть, ну, такі, я вам скажу, що географічний центр Європи розташований на Україні, десь там, ну, на Западній Україні, точно не пам'ятаю це місце, але там знаходиться центр Європи географічний. Тому Україна це без ніяких питань, це є Європа.
А по іншим характеристикам ми далеко від Європи відстали?
Ну, які ви маєте, по соціальному стану наших людей, ну, взагалі-то далеко. У нас податки десь наближаються до європейських, але статки людські дуже відрізняються від європейських, ну, в негативну сторону.
Звичайно, Європа. Ну, по території, то це ми Європа, входимо в європейську частину.
Теоретично ми по географічному розположенню ми Європа, а практично ми ще далеко нам до Європи з нашим мисленням, і з нашою поведінкою, і з нашим всім.
Але святкувати потрібно?
Нам ще, чесно кажучи, я нічого не знаю про це свято. І я не можу вам щось відповісти так точно, чи потрібно, чи не потрібно. Треба розуміти взагалі, що це за свято, які там традиції в нього. Ну, я вам нічого не можу сказати по цьому поводу.
Я рахую, що все-таки Україна має бути Україною, і вона має жити на тому рівні, які у неї є доходи, і люди мають жити по тих доходах. Тому що Європа має свої розцінки, наша Україна має зовсім інші розцінки, і наші люди далеко не можуть відповідати тим тарифам, які є у Європі. Тому я вважаю, Україна має бути Україною.
Україна — це має бути Європа. Ну, до той, ну, смисл, до чого ми дійшли. У нас як крали, так само і крадуть, і крадуть, і крадуть. Ми позавчора з моїм колегою їздили до гідропарка. А там, де є лісний берег, вони його називають, там все вкрадено вже. Ну, яка Європа?
Ну, звичайно, ми знаходимося в центрі Європи. Я вважаю, що потрібно, звичайно, святкувати. Адже ми хочемо йти до них, тому потрібно вже якось переймати це все, до людей доносити, до старшого покоління. Це корисно.
Так як ми вже націлені на Європу, так як ми хочемо змінити свою культуру, свої звички на європейські, так сказати, звичайно, варто. Хоча б створювати цю атмосферу.